Якщо вам спаде на думку поглянути на старовинні українські фортеці або ж дізнатися більше про історію вітчизняної фортифікації, то я майже зі 100% упевненістю можу передбачити ваші подальші дії. Придбаєте квиток на потяг або літак і гайда на Західну Україну. А там Хотин, Кам'янець-Подільський, Львів. Але не варто так поспішати і вирушати на інший кінець країни. Адже насправді найбільша фортеця не те, що України, а всієї Європи розташовується у самісінькому середмісті Києва. Мої вітання! Це прогулянки містом, і ми вирушаємо на знайомство зі старовинною Київською фортецею. Дивіться сьогодні у програмі. Яку в'язницю називали київським Шлісельбургом? Навіщо підлогу карцеру постійно поливали водою? Та як критська цариця винайшла прообраз сучасного зливного унітазу? Про все це та багато іншого за мить у прогулянках містом. Вулиця Госпітальна, 24. Сьогодні це офіційна адреса Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». Щойно зайшовши на його територію відразу ліворуч можна побачити каси. Там придбаєте квиток у тому разі, якщо захочете оглянути експозиції в музеях. Це вже вхід на територію безкоштовний. І ще декілька кроків, і перед нами карта, на якій зображена величезна територія фортеці. І саме тут варто зауважити, що Київська фортеця – це не лише музей, який ми з вами сьогодні будемо досліджувати, а це комплекс оборонних споруд Києва, який формувався протягом 15 століть. Протягом свого існування Київ мав три фортеці – Старокиївську, Подільську та Києво-Печерську. Найвідомішою серед них стала остання. Вона вражала і вражає своєю потужністю, масштабами і, звісно, тривалою історією. Будівництво Києво-Печерської фортеці розпочалося ще в XI столітті. Тоді її зводили, аби захистити Києво-Печерську лавру. Утім, свого найбільшого розквіту фортеця досягла на рубежі 18-19 століть. Спершу нею особисто займався імператор Петро І. Прекрасно розуміючи усю важливість стратегічного значення Києва у війні зі шведами, він старі укріплення перетворив на фортецю земляну новітньої фортифікації. Але будівництво розтягнулося на роки. А ще враховуючи той факт, що постійно над Російською імперією нависала загроза війни із Францією, то фортецю повсякчас модернізовували. Але, як відомо, армія Наполеона була розгромлена, і необхідність у такій величній фортеці відпала. Про це говорили усі тодішні архітектори, але переконати Миколу І не вдалося навіть найавторитетнішим зодчим.
У планах імператора було не лише підтримувати потужність старої Печерської фортеці, а й збудувати нову. Її зодчим став Карл Оперман, який кожну деталь архітектурного проекту затверджував у Петербурзі.
Можна вважати, що це примха імператора. Причому там дуже цікаво подивитися. Тут чого він це будував? Тут питання в його особистості, як він виховувався, ким він був. Фактично він виховувався в такій військовій обстановці. Його викладачі, вони були військові. Більше того, його батько, він весь був в такому військовому манері, він дуже любив паради. Саме йому ми повинні завдячувати манерою маршу на всьому СНД.
Будівництво нової Печерської фортеці далося чималими жертвами. І тут мова йде не про фінанси. Багатьом киянам довелося примусово покинути свої затишні оселі на Печерську і переїхати в нові помешкання, котрі розташовувалися в долині річки Либідь. Усе заради того, аби спорудити еспланаду, щоб ворог не міг підступити до фортеці непоміченим, а будинки не заважали прострілюванню місцевості. Таким чином, увесь Печерськ на півстоліття потрапив під дію еспланадних правил. Згідно з ними, тут не можна було зводити кам'яні житлові будинки. Дозволялося лише дерев'яні, одноповерхові та нежитлові. Фортеця споруджувалася протягом 20 років. Основним будівельним матеріалом була київська жовта цегла. Для зведення величезного військового комплексу використовували найновіші на той час технології. Серед них і такий собі прообраз канатної дороги.
При будівництві Київської фортеці масово використались так називаємо літаючі люльки, якими ґрунт піднімався на пагорби для будівництва безпосередньо валів, для будівництва інших верків. От, на той час це була досить прогресивна технологія і, на жаль, на сьогодні вона трошки забута.
Цікавим є і той факт, що саме тут, у фортеці, з'явився чи не перший у столиці вотер-клозет.
В Києві перший такий туалет сучасний, він з'являється саме в Київській фортеці. Навіть зараз там можна побачити в воєнному госпіталю, наче такі башти, котрі виступають з об'єму самого госпіталю. І ось саме в них були ці вотерклозети, і під ними розполагалась невеличка така каналізаційна система.
Протягом свого існування фортеця не зробила жодного пострілу. На щастя, можна лише здогадуватися про масштаби того лиха, яке вона могла завдати. Якщо говорити про потужність Київської фортеці, то звучить це насправді трохи страшно.
Лише уявіть собі, на порохових складах містилося понад 70 тонн пороху. Постійний гарнізон складав 7093 особи. Кількість казематів більше 1000. Госпіталь одночасно міг прийняти понад 1500 осіб, а річний запас провіанту був розрахований на 20 тисяч чоловік. Що, ці цифри ще не вразили? Тоді іще один аргумент.
Для порівняння, у експедиційному корпусі французів і англічан, коли вони ще тільки висаджувались на Кримське узбережжя, знову ж таки, на час Кримської війни, у одних було, якщо не помиляюсь, 68 гармат в експедиційному корпусі, у других і того менше. А на озброєнні Київської фортеці могло знаходитись близько 1000 гармат.
Поступово система укріплень охопила всю територію Печерська. Тут постали форти, стіни, башти, бастіони, капоніри, люнети та інші фортифікаційні споруди. Судячи з масштабів, виходить, що Київська фортеця фактично розкидана по місту на Печерських пагорбах. Її рештки можна побачити на території заводу «Арсенал», Києво-Печерської лаври, музею історії Великої Вітчизняної війни. Але сказати, що ці старовинні залишки сьогодні прикрашають собою Київ, не можна. Адже одні з них заховані за парканами, інші перебувають у приватній власності, а деякі взагалі стали притулком для безхатченків. Сам же музей «Київська фортеця» розташовується на території госпітального укріплення на вершині Черепанової гори, паралельно з нижньою частиною бульвару Лесі Українки. Тут розміщується адміністрація закладу, ще два музеї «Косий капонір» та історії української фортифікації і поліклініка військового шпиталю. Найбільше людей тут у будні, у першій половині дня. Усі вони пацієнти поліклініки. Також серед відвідувачів чимало й тих, хто прийшов провідати своїх родичів, друзів, знайомих, котрі лежать на стаціонарі у військовому шпиталі. А ось у вихідні навпаки, тут самі лише туристи. Серед них і кияни, є також іноземці. У будь-якому разі й тих, і інших приваблюють містичні історії легендарної фортеці.
На другому поверсі адміністративного приміщення нашого залишився один із співробітників. Десь після 19-ї вони прокачували систему опалення. І були тільки вдвох. Один вийшов десь на годину, там треба йому було повечеряти, один лишився. І до кабінету прийшов привид, двохметровий, чорний, підняв руку, так пальчиком помахав, повернувся і пішов.
Але є ще одна легенда, що наче було видно привида в самому капонірі, і що це наче був привид нібито якогось солдату, що він з'являвся в такій солдатській робі, в шинелі.
Ось, і що були досить такі страшні звуки, і що, ну, охоронці музею, вони лякались довго. Причому є версія, що це не просто привид, а що це привид нібито якогось з охоронців цієї тюрми, що ніби ситуація була яка? Що він приїхав в Київ і поступив служити охоронцем. Але його родина, його батьки не підтримали його, вважаючи, що це, ну, не є достойним рішенням служити охоронцем в тюрмі. І це непорозуміння, воно на нього дуже сильно вплинуло, і він став дуже жорстоким. І що він наче ну, погано поводився з самими в'язнями, а під час революції він загинув, наче його стратили. Що після цього його душа поверталася знов сюди і сюди, і її часто тут бачили.
Особисто мені відома іще одна історія. Колись камери косого капоніру використовувалися як стихійний склад. Чого там тільки не було. І ось розбирати звалище доручили сімом працівникам. Причому двоє з них чоловіки, колишні військові афганці. І ось ті двоє чоловіків, які у своєму житті побачили чимало жахіть, стрімголов вибігли з капоніру, адже почули там стукіт молотків та людський стогін. Після цього випадку адміністрація музею вирішила капонір освятити. Відтоді дивні звуки припинилися. Київська фортеця – один із найбільш відвідуваних музеїв столиці. Щороку тут буває понад 100 тисяч гостей. Як не дивно, але про цю фортифікаційну споруду більше знають за кордоном, аніж в Україні. Нашу пам'ятку в Європі шанують. Як доказ, ось цей атріум, котрий в ідеалі повинен би бути перекритий склом. На нього понад 10 тисяч євро дав німецький пенсіонер. Наша мандрівка Київською фортецею добігла екватора. За мить після перерви на рекламу друга частина прогулянки. Ми покажемо унікальні експонати музеїв. Серед них таємнича карета смертників та справжній карцер. Не перемикайте. З вами знову прогулянки містом, і ми продовжуємо мандрувати Київською фортецею. На її території розташовуються два музеї. Знайомство з ними ми розпочнемо з косого капоніру. Споруджений у 1844 році, спершу він використовувався за своїм прямим призначенням – захисту Північно-Західного фронту. Але вже у 60-х роках 19 століття перетворився на в'язницю для політичних в'язнів, яка за свій надзвичайно суворий режим отримала назву «Київський Шлісельбург».
По суті, капонір – це оборонна споруда для артилерійських гармат. Але ж чому наш у Києво-Печерській фортеці має назву «Косий»?
А косим він називався тому, що був побудований косо, тобто під кутом по відношенню до зовнішнього насипного земляного валу, який охоплював навколо наше госпітальне укріплення.
У 50-х роках тут зберігали військове спорядження та зброю, а вже у 60-х капонір перетворився на військово-політичну в'язницю. Її першими в'язнями стали учасники польського повстання 1863 року. Його командирів розстріляли на території внутрішнього дворика Косого капоніру. Існує легенда, коли розстрілювали ватажків польського повстання, у Києві не вщухала сильна злива. Працівники в'язниці не хотіли зайвий раз виходити на вулицю, аби не намочити свої мундири та не застудитися. Тож смертний вирок вони вирішили виконувати на порозі Косого капоніру. В'язням дали команду до стінки, а самі стали на ганку і розстріляли повстанців. Наскільки ця історія є правдивою, достеменно невідомо, адже на цій стіні не залишилося жодних слідів від куль. Отже, існує тільки два варіанти. Або всі кулі потрапили у повстанців, або ж розстрілювали їх не тут. Ось тут при вході до в'язниці колись висіла мотузка, а на протилежному її кінці був прив'язаний дзвіночок. І коли до Косого капоніру під'їжджала карета із в'язнями, то водій смикав за цю мотузку, тим самим сповіщаючи про своє прибуття. Що ж стосується інших особливостей життя у Косому капонірі, дізнаємося вже за мить усередині. Ходімо. Як ми вже знаємо, Косий капонір відзначався надзвичайно суворим режимом. Серед його основних правил.
Арештантам заборонялося палити, займатися фізичними вправами чомусь, ну, може, це щоб заслаб не міг чинити спротиву, також грати у карти, шахи, кості, інші азартні ігри, мати при собі якісь колючі, ріжучі предмети, ну, щоб не міг нанести шкоду своєму здоров'ю або ж покінчити життя самогубством. Дозволялося ж мати тільки перо, папір, чорнило, щоб написати якесь прохання на ім'я вищестоящого керівництва і покращувати харчування за свій рахунок.
Якщо в Лук'янівській тюрмі, наприклад, на прогулянки виводили цілою групою, то тут, в Косому капонірі, виводили тільки одну людину, і її охороняло аж 4 охоронці. Причому у них були дуже суворі правила, і якщо раптом хтось з'являвся на валах і йшов до в'язня, то обов'язково була така директива, що стріляти треба спочатку в'язня, ну, бажано по ногах, щоб не вбити зразу, а потім в ту людину, котра йде. Тобто того кажуть, що навіть більшість в'язнів відмовлялася від прогулянок. Ну, по-перше, боялись за своє життя, того що, в принципі, тут госпіталь був, багато людей проходило. А так боялись ще й за своїх родичів, бо, може, хтось з родичів прийде і ще й родича вб'ють.
Відразу при вході до музею розташовується його чи не найраритетніший експонат – карета смертників, попередниця радянської «Чорної Волги». У ній з косого капоніру відвозили в'язнів на смерть. Мала карета два відділи, у кожному можна було везти по одній людині. За 12 років з 1905 по 1917 ця карета здійснила майже 100 рейсів. Математика тут не складна і підрахувати легко, що за цей час було страчено понад 200 чоловік. Виготовлена ця карета з міцних порід дерева, облицьована залізом, а зверху пофарбована чорною олійною фарбою.
На її виробництво було витрачено 350 карбованців золотом. Ну, на ті часи це була дуже велика така значна сума. Якщо за 5 карбованців можна було, кажуть, купити навіть гарну корову, то уявіть собі, скільки, як дорого вона коштувала.
Знайшли цей транспорт на території Лук'янівської в'язниці, адже саме її в'язнів частіше за все возили на допити до капоніру. Ось ця малесенька кімнатка і є той самий карцер. Вікон тут немає, лише невеличкий загратований отвір на горі. Підлога тут кам'яна і, до речі, її постійно поливали водою для того, щоб в'язень не міг ані сісти, ні лягти. Температура підтримувалася на рівні 13-15 градусів. Що ж стосується їжі, то тут був лише чорний хліб і вода. І то це давали тільки на третій день перебування. А ось гаряче через тиждень. За іронією долі, останнім в'язнем карцеру в 1918 році став його винахідник, комендант фортеці німець на прізвище Мейдер. Тут він провів останні дні свого життя. Окрема експозиція в музеї присвячена учасникам польського повстання 1863 року. Нині ми у тій камері, де вони і перебували. На стіні бачимо зображений католицький хрест. Згідно із переказами, тут у середині 19 століття був намальований подібний. Усі ми знаємо, що поляки – народ надзвичайно віруючий, тож у найтяжчі хвилини свого життя вони, звісно, зверталися до Бога. Інтер'єр камери аскетичний, дерев'яні нари, на них солома, у кутку стоїть бочка, це параша. А тут у вітринах уніформа польських повстанців, їхні особисті речі. Знову бачимо хрестики над дверима, незмінне гасло тих, хто за волю своєї держави заплатив життям. А це вже камера офіцерська. Давайте порівняємо її з попередньою. Замість дерев'яних нар тут залізні ліжка. Але кажуть, що видавали їх тільки на ніч із комплектом соломи. Одне досить велике вікно, але ж, звісно, воно загратоване. Що ж стосується інших меблів, то бачимо невеличкий дерев'яний столик, а обабіч нього два стільчика.
Стосовно покарань, тортури тут не практикували. Прилади для знущань радше використовували як психологічну зброю. Утім, вдарити на допиті в'язня могли, в основному за допомогою ось таких батогів. Тепер направляємося до музею під номером 2. Присвячений він не стільки самій Київській фортеці, як загальній історії вітчизняної фортифікації. Що ж, ходімо поглянемо, як оборонялися наші предки. Відчиняючи масивні дерев'яні двері з величезною головою лева, ви відразу потрапляєте у камінну залу. Схожа ця кімната швидше на покої в замку, а ще має чудову акустику, тож не дивно, що тут епіцентр світського життя Київської фортеці, де повсякчас відбуваються різноманітні заходи. А ось тут вже й починається експозиція. У першій залі можемо побачити зразки фортифікацій 8-9 століття. Ось так виглядало ранньослов'янське городище. Бачите, воно по колу обнесене таким дерев'яним частоколом. А ось що стосується експонатів у скляних вітринах, то тут бачимо артефакти, свідки тих подій, котрі відбувалися ще до нашої ери. За трипіллям слідує Київська Русь. Потім козацька доба. І ось нарешті Київська фортеця, зокрема макет Васильківського укріплення. Серед експонатів й ось цей металевий дзвін. Його до музею приніс один із відвідувачів.
Першопочаткова історія цього дзвону розпочиналась з Київської фортеці, з госпітального укріплення, тобто на території військового шпиталю була закладена церква Святого Пантелеймона. На дзвіниці звеличувався дзвін. Але після революції так сталося, що дзвін вважався <clears throat> безслідно втрачений, його історія зупинилась. І потім вже в наш час, коли відбудована була ця зала, другий капонір, то один з відвідувачів повідомив, що десь під Києвом в якомусь селі дійсно був знайдений дзвін.
У музеї можна ознайомитись із військовим обмундируванням різних епох. Тут вам і лицарські обладунки, і форма часів Великого князівства Литовського, і одяг українських гетьманів. Як це не дивно, але одна з найбільших фортець світу розташовується поміж численних сучасних багатоповерхівок. Тут, у Київській фортеці, є все: і містичні легенди, і білі плями в її історії, і арт-проекти, і навіть мальовничі пейзажі. Але пригадуєте, на початку нашої програми ми говорили про те, що Київська фортеця розкидана на Печерських пагорбах. І це госпітальне укріплення не єдине цікаве місце. Отже, ми вирушаємо далі у башту.
Вулиця Рибальська, 22. За цією адресою розташовується одна зі споруд Київської фортеці, а саме башта під номером 5. На перший погляд непримітна. Усередині звичайний бізнес-центр, але є ще й музей. Музей історії туалету. Єдиний не лише в Україні, а й в усій Європі. Перші відвідувачі переступили поріг закладу у 2007 році. Нині в експозиції декілька сотень унітазів. Збирали їх 13 років. Колекція музею наочно демонструє прогрес світової цивілізації і намагається дати відповідь на одне з найскладніших запитань для істориків та археологів – коли виник перший туалет.
Одна із перших знахідок, власне, про яку говорять археологи, як про перший туалет, який знайшли, це туалет стільчак, знайдений в Шотландії, в поселенні Скарабра або Скарабрей. Його датують десь приблизно 3-2,5 тисячами років до нашої ери.
Першу каналізацію винайшли в місті Мохенджо-Даро індської цивілізації. Трапилося це 2,5 тисячі років до нашої ери. Що ж стосується прообразу сучасного зливного туалету, то його відкриття приписують коронованій особі.
Проточна каналізація вперше була знайдена вченими на острові Крит, причому за легендою, дуже цікаво, що авторкою цієї каналізації, власне, була сама цариця, яка прогулювалась містом, десь її застала необхідність справити свою потребу, вона присіла біля струмочка, і сам принцип, коли вода все змиває, вона перенесла до себе у палац.
Далі історія туалету розвивається циклічно. Свого розквіту вона сягає у стародавньому Римі, де кожний знав, що таке туалет, лазня, водогін та каналізація. Утім, епоха середньовіччя попередні досягнення зводить на нівець, і люди повертаються до первісного ладу. Париж стоял на выгребных ямах, они источали миазмы и зловоние. Бытовой мусор вперемешку с требухой, испражнениями и падалью сваливали втянувшиеся вдоль улиц сточные канавы. Туда же выбрасывали трупы недоношенных младенцев. Только дождь да небольшие товарищества, занимавшиеся продажей удобрений, заботились о чистоте улиц. Сточные канавы напоминали овраги. Во время ливней по ним с ревом неслись грязевые потоки. У середньовічних помешканнях туалетів, звісно, не було. Сортири дозволити собі могли тільки найбагатші верстви населення. В англійських замках такі кімнати називалися гардеробами, адже одночасно там зберігали одяг, оскільки міль боялася неприємних запахів. Такі приміщення виглядали наступним чином. Там був або похилий жолоб, або конструкція, яка помітно виступала із стіни. Випорожнення падали додолу за замок таким чином, що не торкалися мурованої стіни.
В 1183 році в Ерфурті в Германії сталася трагедія, оскільки не витримали дошки підлоги ваги людей, які зібрались в палаці, і просто провалились люди, які зібрались у вигрібну яму.
Особливо вишукано виглядали нічні горщики та біде вікторіанської епохи. Порцелянові, розписані, вони прикрашали спальні аристократів. Не горщики, а справжні витвори мистецтва. Ось ця посудина дійсно схожа на соусницю, але насправді це бурдалу. Такий собі нічний горщик видовженої форми. Його назва походить від імені французького священника та оратора Луї Бурдалу, чиї проповіді були занадто довгими, що прихожани навіть не витримували і завжди брали з собою горщики. Зокрема, жінки ховали їх у сумочках або ж у муфтах. Перша спроба збудувати зливний туалет належить Леонардо да Вінчі. Утім, далі звичайних креслень справа не пішла. Генія, як завжди, не зрозуміли.
Наступна спроба – це Джон Харрінгтон, який дійсно створює цей туалет, робочу модель, дарує один екземпляр королеві англійській, вона була його хресною мамою. Так, але він не отримує патенту і знову ж таки відбувається занепад. Тільки у XVIII столітті починають намагатися створити зливний туалет, і, власне, тільки в XIX столітті ми отримуємо такий туалет, яким уже можна користуватися.
У музеї можна побачити все різноманіття сучасних унітазів – біотуалети, туалетні комбайни три в одному, які включають унітаз, біде і фен. Також в експозиції є ось такі мініатюри. Їхня колекція навіть занесена до Книги рекордів України. На момент реєстрації рекорду сувенірних унітазів було 288. Ось ці унітази – плід уяви сучасних художників, а цей музею подарував відомий телеведучий. Немає тут хіба що унітазу золотого або з діамантами, інакше при вході до закладу довелося б поставити потужну охорону. І наостанок хочеться здивувати вас туалетом майбутнього. Ось такі унітази вже стоять в Японії. До них варто лише підійти, і вони зроблять за вас усе. Ну, майже все. Щоправда, це модель попередня, а ось найновіша навіть вміє робити аналізи і вже за декілька хвилин видає їхні результати і відправляє вашому лікарю. Головне, пам'ятайте, такої теми не варто соромитися, адже і королі, і аристократи ходили сюди пішки.
Музей історії вітчизняної фортифікації «Косий капонір» та музей історії туалету. Ось такою була наша мандрівка Київською фортецею. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25 зустрічайте черговий випуск програми. Ми розпочнемо пізнавати секрети проспекту Перемоги. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.
Пишем. Поехали.
А це вже камера офіцерська. Що ж стосується інших особливостей життя у косому капонірі, дізнаємося вже за мить. Ходімо.